Доброго дня! Давайте подивимось таку тему самотність. Чому ви відчуваєте самотність, себе самотньою чи самотнім, так? Як бути далі? Чи знайдете ви в собі то щастя, якого би ви хотіли в житті? Чи це буде через ваші особисті, так, здобутки внутрішні, зовнішні, чи, може, дасть вам Всесвіт людину для щастя, кохану людину, так? Може, ви просто мрієте, так, про це і не розумієте, чому зараз ви не можете це отримати. Така тема, вона серйозна, я ставлюсь до всіх тем дуже серйозно, але ви розумієте, це спільний розклад, тому відчувайте, будь ласка, інтуїтивно, де ваша інформація, де ні, добре? Тому що, якщо це спільний, тут не вся ваша інформація, не 100%. Давайте подивимось. Зараз я дивлюсь вашу сигніфікацію. Хто ви? Ви, по-перше, ви можете бути езотериком, ви можете бути відаючою, ви можете знати якісь таку інформацію, яка недоступна просто людям, звичайним на землі, так, земним людям. Але якщо це не про вас, ви можете просто бути вчителем, навчати, можете преподавати щось, якісь курси вести. Все те, що дає знання людству. Ви спокійна, врівноважена, знаєте, така, бачили вже життя, ви розумієте, як працює закони Всесвіту, людські закони, але все ж таки ви чекаєте на той корабель. Хтось тут пару відсотків міг бути і як коханка в минулому житті, але ви могли розірвати відносини і зараз чекати тільки на свого єдиного, так, коханого. Це не для всіх. Ось це третє не для всіх. Це там десь 10% від тих, хто мене дивиться. Добре, хто ви ще? Так, не вистачає вам любові, ви хочете, двійка кубків, ви дуже-дуже любві, така, знаєте, можете дарувати любов усьому живому. Тобто ви любите тварин, ви любите людей, ви любите цей світ, природу, у вас є жаль такий, ви розумієте такі тонкі речі, знаєте, які відбуваються на тонкому плані. І ви дуже сімейна людина, ви би хотіли свою домівку, ви, може, зараз просто вдома багато перебуваєте, так?
І хотіли б дійсно щось зрозуміти в цьому житті, чому при всьому цьому, при всіх цих прекрасних так, качествах, які у вас є, вам все одно тяжко і вам все одно незрозуміло, чому ви нещасливі. Ну, давайте дивимося, що вас чекає. В чому ваша самотність? В чому ваша самотність? Чого б ви хотіли? Хотіли зустрічі, зустрічі палкої, пристрасної, так, з людиною, до якої ви вже відчуваєте кохання чи відчували кохання. В когось тут вже була людина, з якою ви би дуже, чи є зараз, хотіли зустрітися. Але вам треба приймати дуже серйозне рішення, знайти вихід з якоїсь ситуації. Давайте подивимось, з якої. Тут виходите ви як королева кубків. Ну, я вже сказала, що ви чуттєва така. З ситуації депресії вам треба вийти. Дивіться, ви зараз шукаєте, ви в пошуках, як вийти з ситуації пригнічення, коли вам дуже тяжко, ви нічого не хочете, вам погано. Але ви начебто і розумієте, що так, є ось там кусок хліба, так, є в мене якісь здобутки, є дім. Але не вистачає, не вистачає ось та мрія, про яку ви давно мріяли, ви можете навіть сама з собою розмовляти, ви можете, знаєте, ну, ви, от ваша мрія, ви просто вже зачекалися отак жити, свою домівку мати, десь подалі від людей, затишку з своїм коханим, так, своїм справжнім, єдиним, з дітками, може, хто хоче. Хтось, може, і вже має діток. І ось ви вже зачекалися, так, да, бачу дно, Боже. Тяжко, тяжко, ви дуже багато працювали, вам іноді навіть здається, що ви думаєте, Боже, я стільки працювала над собою, над своїм життям, так, там вкладалася і в робочій сфері, і в себе, і в людей, і в близьких. Але чому? Чому так погано? Ніби я хороша людина, ніби все в мене добре. Але я відчуваю щось не так зі мною. Давайте подивимось. <coughs> Пробачте. Кохання вам не вистачає, не вистачає дуже кохання. Багато у вас було раніше ілюзій на рахунок кохання і відносин. Могли ваші ілюзії розбитися, могли розбитися, знаєте, як людина вам багато обіцяла, ви мріяли з цією людиною, але сталося не так, як гадалося, і людина могла щось таке чи зробити, чи просто від вас відсторонитися, де ви могли її втратити, і зараз ви просто страждаєте по цьому, так, страждаєте дуже. Добре, так, тяжкувато тут, але я дивлюсь Що далі? Давайте ми дивимось, як закінчиться ваша самотність. Як закінчиться ваша самотність? Як закінчиться ваша самотність? Давайте. Так. Дивіться, закінчиться. Ви, я вам сразу кажу, просто по одній карті можна сказати. Ви обретете і кохання, лебеді. Лебеді завжди вибирають пару одну і на все життя. У вас буде своя домівка, ви підете, це карта уходу від негативу, ви підете у нове, ви підете з негативу, так, з цього поганого, ви підете, пробачте. Діти в мене там буянять. Ви підете все ж таки у нове. Так тяжко, так важко, але вас чекає краще. Попереду є страхи, невизначеність, але це не значить, що це щось погане, розумієте? Попереду вас чекає, ну, новий виток, новий етап життя. Мудрість чекає, чекає сімейний устав, єрофант, вищі сили вас бачать. Ви сова тут в єрофанті, подивіться, сова – це завжди мудрість в нас, так? Символи теж мають значення завжди. І ви, дивіться, навіть ви, знаєте, тут дівчинка сидить з цією совою і навчається, тут книга в неї. Тобто ви, ця ситуація у вас була важка для того, щоб ви обрали мудрість внутрішню, свою душевну, знайшли себе, відчули, де ваші бажання, де чужі бажання, хто вам нав'язує. Що буде? Ви станете королевою пентаклів. Королева пентаклів це дружина, це жінка, яка така хозяйновита, яка розуміє свою цінність, яка має розуміння життя, має розуміння, як, що далі і куди, і як, щоб було найкраще зробити, так? Ось, і якщо навіть тут не буде присутній чоловік найближчим часом, бо я поки не бачу, так, тут присутність чоловіка, то ви просто зможете осознати свою цінність, свою силу жіночу, мудрість, що ви зможете далі піти своїм шляхом. Є тут вас чи колишній, чи відсторонений, який вам зробив дуже боляче, але це було давно. Давно було, дивіться, було розбите вас серце, навіть три мечі, три тут в нас стріли. Вам прямо поцілили, ви, тут людина кров'ю плаче, і ця людина не зрозуміла навіть, як це сталося, але вона вам зробила дуже боляче, навалилось на вас дуже багато.
І навіть для когось, не для всіх, тут була магія присутня, дійсно, хтось міг просто зробити сильний вплив на ту людину і на вас, і забрати вас ваше щастя. Не для всіх. Любі, не для всіх, це спільний розклад. Якщо хочете індивідуально вже дізнатися краще, будь ласочка, ви можете звернутися до мене окремо, так. Добре, ще вас чекає обнулення. Обнулення – це завжди новий етап, ну, в цьому сенсі, так, от зараз. Новий етап, новий виток життя, король Пентаклів. Чекає вас чоловік, він вийшов, у вас буде сім'я, буде пара. І ви знаєте, чи ви з минулим чоловіком зможете обрести новий етап відносин і вийти на новий рівень по світу, так, ось по карті миру, і помиритися, чи ви просто нову сім'ю обретете, чоловіка, з яким ви можете навіть переїхати кудись в іншу країну, чи в інше місто, в інший дім і почати все спочатку. Ось так ваше серденько і заспокоїться, і самотність ваша відійде, і щастя ви відчуєте. Дає вам життя шанси, дає вдачу вам, ваші страждання скоро закінчаться. Тому, мої любі, дуже гарний розклад, обнадійливий. Я вам бажаю всього найкращого. Якщо треба більш конкретно, пишіть, ми з вами попрацюємо окремо. На все добре.